І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. І сьогодні ми продовжуємо грати ми в Brawl Stars. Я вже не грав в цю гру вже три роки. І через три роки ми вже знову вернулися. Я в... зайшов на свій інший аккаунт. Вот, Ворон U A. І подивимося, що змінилося в Brawl Stars через три роки. Давайте подивимося. Так. Давайте, давайте з вами виберемо персонажа. Так. Що у нас тут є? Ворон. Ну, нехай буде ворон. Так. Ворона. Взяли ворона. Так. Дивіться, змінилося все. Це, отут все змінилося. Ну, різні. Ну, майже все те, всі ті самі. Всі ті самі ігри, ну от. Дуелі, бравлбол, зіткнення, гаряча зона. Майже все те саме. Так, давайте з вами виберемо. Давайте. Парне зіткнення. Так. Взяли ворона. Ну, я зразу бачу, що змінилося головне меню. От. Ворон трошки навіть змінився. Він раніше якось по-іншому виглядав, мені здається. Так. Ну, давайте грати тоді. Подивимось. Так. Давайте. Так. Ніби нічого не змінилося, суть гри та сама, мене вбили. Так. Суть гри ніби та, та сама, вбивати і виживати. От.
Ніби такого нічого не змінилося в, в грі сильно, а те, що додали нових, е, нових. Так, ми з вами виграли. Так, можна тепер ставити лайк. Так, давайте поставимо лайк. Так. Так, давайте подивимося, що у нас ще змінилося. Ми так і не подивилися. Дивіться, появилися тепер в нас отакі от е, стардропи. Раніше були ящики, а тепер появилися отакі от, е, ну, отакі от зірки, де можна е, таки, так само відкривати, як ящики. От. Ну, ну отак, я не знаю, що краще, ящики чи отакі от стардропи. Мені здається, ящики, я вже, я колись ще грав, були ящики. Так. Ну, я не знаю, що краще. Так, давайте подивимося. Ну, ми можемо ми можемо з вами подивитися, що змінилося нового в магазині. Так, додали нових бійців, але гра сильно не помінялася. Так. Скіни, ну, ну те саме, що було тут майже, як, як було, так і є. Але тільки ящики замінили на стардропи і додали нових бійців. Так, в нас ще появилися в честь Пасхи. Всім з великодніми святами, всім, всіх вітаю. От, появилися ще отакі от, отакі от бонуси. Яйця динозавра. Ну і ми отримали цього, дра... оцього дракона такого, я вже його забрав. Ми його получили. Так. Ну і давайте е, попробуємо знову пограти. Подивитися, що змінилося, але давайте вже пограємо. От, додавалися. О, таке. Хочу це подивитися. Добавилося отаке нове. Раніше взагалі е, гра помінялася, та персонажів додали. От. Замість ящиків поставили отакі от стардропи і додали ще отаке от, бо раніше такого не було. От. Так. Юй.
Я, не, я зрозумів, що треба робити, мені вже підписники пояснили, як в це грати, вон цю гру. Так. Вон, оце динозавр. Ну, стій. Стій. Вбив мене. Все, я стаю тепер динозавром. Можна тепер... Раніше теж можна було от, міняти, міняти емоцію. Так, все, ну. Тут динозавр. Що ти? Наша команда поки програє, тому що... Стій. Так. Ну, ну, які шанси є виграти в нас все-таки? Я хочу попробувати. Все. Давай. От. Руйнувати задача їхньої ціну. Все, ну. Пізно вже. От динозавр нам зараз все зруйнує. Все, бачите. Ну, цікава гра, але нас взяли чотири кубки. Так. Ну, давайте ще раз зіграємо, попробуємо. На цей раз вже уважніше.
Так. Я вже зрозумів, як, як тут грати е, в цей режим. Вони вже почали нас... Нічого, ми зараз... От. Тут так... Так. Ну все, я думаю, ми вже зараз точно виграємо. Давайте допомагати тому динозаврові. З на нашої команди. Ворожий динозавр нам те ж саме робить, просто ми поки що на крок попереду від них. Бачите, стільки ми вже їх... Ворожий динозавр. Так. Ну все, давайте, я думаю, ми виграємо. Ти... Ти що? Вже не було прям три роки. Я три роки не грав. І взагалі дуже сильно нічого не помінялося. Тільки те, що нові режими додали. А так, все те, що було. Ну, нових. Все. Я тепер динозавр. Так, дракон. Все. Майже, майже ми, ми вже би ту базу їхню знищили, але вони нам не дають. Все, там один відсоток, бачите, дістався. Все. Все, я надіюсь, той один відсоток. Та давайте, хтось. Той один відсоток. Все. Ми добили один відсоток. Ну, нормально, цікаво було, цікаво.
Але тепер краще, ніж тоді, бо тепер дуже просто. От, ми отримали вон цього дракона. Дуже просто. Це був якби подарунок. А колись ми б його мусили відкривати таких в ящиках, шукати, і то би ми його не знаю, чи би вибили. Ну, давайте ще останній раз зіграємо і подивимось, що у нас тут. Ще дивіться, крім того, додали, ну, емоції у нас були і раніше, але додали он такі от е, спрей. Не знаю, для чого вони потрібні, але їх додали нам. Так, давайте пробувати. Так. Все. Ну, я думав, що більше щось зміниться. Так. Ну, вони, напевно, зараз... Так, опа. Ну, та, вони вже нас набагато більше. Давайте, о, динозавром їхнім. Ну, бачите, все, вони нас виграли.
Шкода. А он. Але ми все одно приз ми отримали. Так, давайте. Монети. Не цікаво, давайте щось. Ну тут скіни теж можна отримати, але. Он. Он тут можна отримати мутації. Вони допоможуть. Ну, кожна мутація, вона по-своєму різна. Ну, давайте попробуємо. Так, от у нас, наприклад, є мутація на Стю. Давайте прокачаємо його заодно. Я вам просто покажу. От. У нас безкінечна вон ця от ульта. От вона отак от працює. На різних там бійцях вона по-різному працює. От. А у нас безкінечна ульта. А це, а це класно, до речі. Дивіться, можна швидко це все. Швидко. О, о. Так воно набагато швидше все йде. Так, давайте подивимося Бравл Бол. Що у нас тут змінилося? Ну, он так. Так. Бачите, як добре мати от таку от мутацію. Вона нам могла, може допомогти от забити м'яч. І ще дивіться, у нас появився отакий от спрей. Не знаю взагалі для чого вони, він, але... Ну от, ніби нічого в Бравлболі не змінилося. От можна переставити, ставити лайк. Ну це не тільки, це всюди. Можна тепер ставити лайк, чи тобі сподобалось. Це круто. Так. Так, давайте нажмемо грати. Так, це у нас ніби потрібно вижити серед всіх. Давайте подивимося. Ворон.
Так. Пробую. Ні, проти ворона краще не буду йти. Так. Перший раунд ми виграли. Ставимо емоцію. О, дивіться, яка емоція прикольна. О, давай ворона. Ай, шкода, я його не, не вбив. Ну, ну нічого от страшного, я не вбив, нехай інші. Ну і все. Якщо так, то ми зараз виграємо. Так, ми виграли. Так. Ми підвищили ранг. І ще тут можна... Е, секунду. Ще тут можна забирати отакі от призи. Ну от, ми вже пару забрали. Так, додали дуже багато нових бойців. Ну, і взагалі багато всього додали, але сама гра не змінилася за весь цей час. Але е, появилися нові режими, ну, один новий режим, нові, нові бійці, появилися стардропи і, ну, і інші. Всякі такі дрібниці. Ну, ну, якщо сподобалось відео, став лайк. От такий. Ну і підписуйся на канал. Всім до нових відео.